Це новітні технології. Я ж кажу, що щось таке новітні технологічне. Якась розробка збройна там, ще як... ну, тобто, щось цікаве, чого раніше не було. Питання угоди: 10 пентаклів. Знову ж таки, нам треба робити. Моделювання майбутнього, хай це буде тільки з користю для України. Невигідні не, не, не якісь таємні пункти диявочки, що були викреслені. Принцеса Пентаклів, Десятка Пентаклів, карта Башні. А воно так вкотре йде, якщо воно для України не вигідно, знову ж таки, воно підписано не буде. Тому що тут йде чітко: або так, як для України в плюс, або це питання, яке відтерміновується. Тобто це йде погодження всіх основних процесів, моментів, пунктів, оновлених. А в чомусь вони такі ожесточені, таке йде слово для України. Але потім є карта балансу імператора, і поки воно не буде скористі для України в загальному розумінні форматі воно підписано не буде. Ми, ми, Миротворець. Бачите, яка карта? І знову карта Вчителя, Колесо Фортуни Циклічності і Імператриця. Ну, Вертайському до того, що було, поки не буде так, як корисно для України, не буде нічого. І там є ті пункти, які зараз можуть бути далеко недобрі для України свого роду, тим, що тільки говорили як резко, знаєте, потрапити в якесь рабство. А так не може бути. І раз таке робиться в плані договору такої сили, це має бути ну, реально якісь сильні гарантії безпекові і тому подібне, по-іншому не може бути. І от про це власне мова. Але. Um, наскільки там славно явно, що може бути про це там якісь скандали, це більш закритими дверями, якісь ще вияснювання йдуть. Ну, карта сам Башня це карта скандальна ще. Тобто, що щось буде, ми але однозначно фінальний результат тільки тоді, коли для України це з плюсом. Не інакше. Хай працюють для України сила, тобто те, що приходить для підселення, файно. Можливість е, захиститись. І якісь, до речі, цього разу щось де енергія нового чогось, чи чого, було, чи чого не давали раніше, чи чого нам реально бракувало, і якось так, ну те, що у нас було в малій кількості. Додають те, що нам треба. І до речі. Ще є одна карта про вибір, який може бути. Тобто, щось, що ще буде озвучено, може і неофіційно. Ну, таке, що офіційно озвучено це одне пакет допомоги, а ще щось неофіційно. Сила, вогнева сила це гарно. І реалізація. Ну, тут мені прогноз подобається, дуже гарно. Але от що таке цікаве, нове може пройти? Це вже, вже цікаво. Ну, це якби в плані захисту зброї. Так, тут теж Аркан Мак, і в нас український коваль. Це мені презентували таку колоду, історичне українське таро». Дуже цікава колода. Дуже гарно балакає коваль. От я ж кажу: це як ну, коваль що? Створює так, зброю, в тому числі виковує, щось виковує. А ще мені таке пішло, що вони говорили вкотре про оці моменти нових союзів, чи ті миротворчі місії. Тобто вони далі про це говорять. Ця тема не знімається поки що з їхніх розмов. Так, далі. Правосуддя. О, це взагалі чекарна карта. Так, далі, далі, далі. Ну, бачите, новітні технології. Я ж кажу, що щось таке новітні технологічне. Якась розробка збройна там ще як... Ну, тобто щось цікаве, чого раніше не було. І знову карта вибору. І думають, що ще можна таке додати. І інтуїція. Ну, карти хороші. Бог їм поміч. Хай дають нам побільше і посильнішого, і покращого Ну, щось технологічно там є нове. Хто там тому розбирається, то може скаже, або як ви кажете, щось там оголосили вже якийсь перелік, то, може потім напишуть, що ж там такого нового, технологічного може нам прийти. Карти хороші, побільше, пошвидше, і і для нашої якраз теж перемоги і завершення війни. Дивіться, от що... це перше, що я хотів сказати, те, що вона йде, це якось так плану намірено, це її бажання. О, тобто, от, коли ми кажемо забирають людину. Все-таки це її бажання. Мені чомусь пішло карта сила творчості. Вона собі захотіла, і ви, ви, і ви от це підтверджуєте: так вона, в принципі, раніше хотіла йти з цього поста, але їй чомусь не, ну, не, не давали можливості такої, знаєте, як тримали. Тому що вона собі захотіла, в неї якісь іноді проекти, в неї взагалі карта успіху і карта зірки, і хто кажуть, хоче додому, от може більше там карта сім'ї. Ну, взагалі, карти по ній дуже хороші. Для неї, для перспектив, якщо дивитися, чи ця зміна для неї в плюс чи в мінус, карта однозначно плюсова. Бо вона цього давно хотіла вона цього прагнула. Якби людину заставили, як ну змусили, якби дійсності це був якийсь такий для неї негативний сценарій, погроза чи відсторонення, чи щось ні, вона цього хотіла давно. Тобто, як мінімум, це вже йде точка від 6 місяців до року часу, як вона вже хотіла якихось змін. Тобто це ще питання історії якраз 24-го року, розумієте? От чи той, хто прийде новий для України, має бути добрий, значить давайте знову моделювати майбутнє. Так, буде добрий, буде ще кращий, ще прекрасніший. Ми це буде, будемо моделювати. Якщо той, якого планують, де добрий, то хай він не прийде в Україну. Так. Так, якщо то, що для України не добре, хай йде собі десь там десятими дорогами. До нас хай приходить тільки найкраще і найдобріше для України. Мені так пішло, що має бути якийсь мужчина. Але там все рівно. Там йде вибір мужчина, мужчина і жінка. Тобто теж рійка. Сильніша трійка дуже дуже активна. Так. А воно ви знаєте, так вибір якось воно йде. Ще, до речі, їздить співбесіди. Там, те зло так і хоче проникнути. Перша карта диявол перевернута, але зло, яке буде викрите. Бо йде карта далі дослідження якимись конкретними там, службами спецслужбами досліджують. І реально, так ми сказали, хто буде негативити для України, допущений не буде. Файно, колісниця, приїзд. Період зміни йде від, зараз активний від квітня до червня. Мали би вже або по факту когось призначити або буде вирішена кандидатура в цей період. І тут знову ж таки кажу от тут карта мужська тут карта жіноча. Тобто, ще видимо, якісь певні співбесіди відбуваються, але так чи інакше, для України це має бути в кінцевому результаті плюсом ще й десятка пентаклів, що була така людина, яка для України буде побільше в фінансовій сфері вибивати. Хороших результативних всяких надходжень. Навіть що стосується от всякі ті заморожені активи, що там є в Росії, ті російські, е, ой, учити Росі, ще каже, заморожені в Росії активи, хай приходять в Україну. Хай приходять. В Америці теж заморожені активи російські, хай, хай все приходить в Україну. Ну а що ж, репарації ніхто не відміняв. Ну от, е, карта хороша. В принципі, бачите, тут такий процес, що в даній ситуації те, що робиться, то правильно і до кращого. Тому що, коли людина, от я говорю за, за, за оцю, що ви назвали її, що вона звільняється, коли людина з себе вже, напевно, якби посаді, ну, скажімо так, не бачить сама, як себе вже як вижила, вона і не буде максимально ефективно працювати. Вона може бути класна, але вона не буде максимально ефективно працювати, і її енергія не буде включена в результат. І ця зміна, те, що зараз робиться, добре.